Зимові канікули в самому розпалі. Однак у стінах метрошколи на станції «Перемога» навіть у цей час не вщухають дзвінкі дитячі голоси. Замість того, щоб нудьгувати вдома, харківські школярі з самого ранку вже займають місця за партами. Адже тут, в унікальному безпечному навчальному просторі, освіта поєднується з розвагами, а ребуси, квести, мовні ігри та тепло живого спілкування замінюють години, проведені за гаджетами.
Ну, ну запам'яталося те, що ми шукали відмінності та писали ребуси.
Чи впоралась ти з завданням, чи загалом вони складні були для тебе?
Не складні були, але я впоралася.
Які в тебе враження залишаються після занять в метрошколі?
Дуже щасливі.
Ми розгадували ребуси, іскали оториччя та шукали дзвіночки.
Яке завдання було найважче, а яке най- найлегше?
Найважче було розгадувати ребуси.
А найлегше?
Оториччя.
А що тобі найбільше сподобалось, яке завдання?
Оториччя.
Нас пригласив класний керівник, і я мала бажання прийти і позайматися англійською. Ми е, часто граємося, як, наприклад, ігри англійською мовою. Та малюємо щось на англійському. англійському.
Нині ця метрошкола працює в дві зміни на повну потужність. Однак п'ять класів на станції «Перемога» все одно залишаються переповненими, адже бажаючих провести зимові канікули із користю більш ніж достатньо.
На канікулах дуже скучно одною вдома сидіти, тому вирішила прийти сюди. Тут діти, можна познайомитися, знайомства, то що онлайн робити? Нічого не зробиш онлайн.
Де тобі більше подобається бути навчатися ось вдома?
В метрошколі.
В метрошколі. А чому саме тут?
Тому що тут я бачу однокласників і вчителя.
А ось коли ти була вдома, сумувала саме за такими вашими шкільними буднями?
Так.
А далі будеш сюди приходити?
Так.
Зимова програма метрошколи вражає своєю різноманітністю. Тут уроки англійської перетворюються на інтерактивні ігри, а новорічні квести стають випробуванням на кмітливість і увагу. Завдання розраховані на учнів різних вікових категорій, однак об'єднані спільною тематикою, зазначають в управлінні освіти адміністрації Шевченківського району.
Тематика зимових канікул у нас проведення мовних заходів. Тобто у школі працюють англійський мовний табір, український мовний табір, проводяться різноманітні тематичні заходи. Крім цього, діти не забувають відпочивати. Наприклад, у нас в цьому класі зараз проходить новорічний квест. Також дуже важливі заняття у нас проходять це з підготовки дітей до З Н О. Це систематичні наші заняття, так як у нас мовні канікули, у нас працює також тут табір «Бомба З Н О», він буде працювати на другій зміні, який будуть відвідувати діти саме старших класів.
І буде в рамках цього табору здійснюватись підготовка до З Н О. Заходи всі різноманітні, дуже різнопланові.
Окрім цього, під час канікул постійну роботу з дітьми в стінах метрошколи здійснюють психологи. Зокрема, вони проводять різноманітні заходи, спрямовані на те, щоб допомогти учням адаптуватися до живого спілкування серед однолітків та виявляють і розвивають лідерські якості малечі. Цікаво, що до занять можуть долучитися не лише ті діти, які навчаються в метрошколі. Від першокласників до старшачків. Усі охочі мають змогу відвідати привабливі для себе заходи в безпечному просторі.
Як говорить практика, дитина, яка прийшла хоч один раз до метрошколи, їй вже хочеться сюди приходити знову і знову, спілкуватися з друзями, проводити, брати участь в цікавих заходах, навчатися.
Розвиваючі заняття під час канікул для харківських метрошкіл ініціатива геть не нова. Різноманітні гуртки, підготовка до іспитів та навіть курси з мінної безпеки. Ці та багато інших не менш цікавих заходів уже реалізовувались у безпечному навчальному просторі на осінніх канікулах та здобули значний позитивний відгук як від маленьких харків'ян, так і від їхніх батьків. Тож, зважаючи на широке схвалення, подібні ініціативи проводитимуться і надалі. Зокрема, планується, що вже під час весняної перерви метрошкола знову не зачинятиме своїх дверей.
У місті буде єдина тема, що ми з радістю під'єднаємось і будемо приймати е, участь, будемо придумувати нові форми роботи з дітьми, щоб це було цікаво, щоб це було різноманітно, навчально, розважально, виховально. Тобто метрошкола має е, під час канікул дуже багато завдань. Тобто дитина повинна бути і навчена, і розважена.
Що таке fill word? Це сіточка, заповнена буквами. Вам. Одне слово і передати іншому. Можна замалювати, щоб було видно.
Сніг, сніг, сніг.
Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.